Добрий день вам.
Алло, добрый день.
Слухаємо вас. Добрий день.
Это Игорь, Киев. У меня такой вопрос к специалисту. Это, ну, такая короткая жизненная ситуация. Год назад сын ехал ночью в Киеве во время дождя, попадает машиной в глубокую яму, разбивает поддон. В общем, пострадал двигатель машины. Машина была каско по этой ситуации ничего не выплатила, потому что сказали, мол, ну, такая ситуация под каско не подходит. Раз. Приехали полиция, зафиксировали, отдали дело в суд, но сын не смог явиться на заседание, потому что был в отъезде. Решение суда это то, что он виновен, выписали 450 гривен штрафа. Он, приехавший через месяц, оплатил штраф. В общем, как бы на каком основании полиция забирает права при данной ситуации, что один автомобиль ночью попадает на проезжей части в яму, и решение судьи правомерно ли в данной ситуации, что он сам попал в яму, вызвал, ну, да-да-да.
Зрозуміло ваше питання. Дякуємо, дуже цікаві запитання. Будемо відповідати. Нагадаю, що відповідає адвокат Богдан Глядик.
Адвокат відповідає.
Перше питання – це по Ігору.
Так, яма на дорозі.
Насправді, ви знаєте, це практика патрульної поліції плавно перекочувала від практики Державтоінспекції. Простіше притягнути водія до відповідальності. Водії вже бояться викликати патрульну поліцію, щоб оформляти ці матеріали, тому що всі розуміють, що приїдуть і його зроблять винним, що він ще й пошкодив собі автомобіль і притягнуть його до відповідальності. Насправді це є категорично неправильна практика.
А давайте алгоритм дій, як правильно діяти.
По-перше, є особа, яка є організація і є особа, яка конкретно відповідає за конкретну ділянку дороги. Якщо на цій ділянці дороги є вибоїна, через яку водій отримав пошкодження, тобто пошкодив свій транспортний засіб, патрульний поліцейський зобов'язаний встановити організацію власника, відповідального за цю ділянку дороги, встановити конкретну особу, яка за це відповідає, і притягнути, скласти матеріал про притягнення до відповідальності саме цієї особи. Якщо я не помиляюсь, це стаття 140 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає саме за це відповідальність. На практиці патрульні не хочуть цього робити, вони складають матеріал на водія і відправляють його до суду, а далі там суд як вже прийме рішення. Якщо йдемо до суду і захищаємося, суди, ну, практично в усіх випадках визнають водіїв невинним в такій справі. Паралельно, що потрібно водію? Ну, по-перше, зафіксувати пошкодження – раз, зафіксувати яму – два, писати відповідні заяви, скарги в поліцію, безпосередньо інспектору поліції, щоб встановили особу, яка відповідальна за цю ділянку дороги, і притягнули її до відповідальності. Не приймають такі заяви на місці, на наступний день, в той самий день, якщо є можливість, їдемо в управління поліції, пишемо таку заяву, відправляємо її поштою, додаємо фотографії, відео, проводимо оцінку завданої нам шкоди, і, відповідно, потім ми можемо стягнути цю завдану шкоду з цієї організації, яка відповідає за цю ділянку дороги. Тут, насправді, в таких справах немає нічого особливого, тому що це вже також відпрацьовані навіть не те, що адвокатами, це вже мережа інтернет знає, як це все робити.
Просто треба не зупинятися і все-таки захищатися.
Так. І в даному випадку, якщо б син, я впевнений, приїхав в суд і, ну, доводив свою відсутність в своїх діях вини, суд також би скасував. А так суд пішов просто шляхом найменшого спротиву, ну, не заперечую, в принципі, ну, простіше притягнути до відповідальності. З приводу